Ну і у ці хвилини має розпочатися суд над російськими спецназівцями Єрофеєвим та Александровим. Колегія суддів у Голосіївському суді столиці розпочинає розгляд справи по суті. Нагадаю, офіцерів російської розвідки затримали в травні під час спроби захопити стратегічне місто неподалік міста Щастя на Луганщині. Єрофеєва та Александрова звинувачують у тероризмі. Біля суду зараз працює Ірина Маркевич, вона на прямому зв'язку. Іро, вітаю. Отже, розкажи, чи привезли вже підозрюваних до суду?
Вітаю, Єгоре. Робочий день у Голосіївському суді розпочинається о 9 ранку. І тільки-тільки моїх колег почали пускати до зали суду. Ви ще бачите натовп, камери проходять усередину. Сьогодні з хвилини на хвилину тут розпочинається судове засідання щодо російських ГРУшників Олександрова та Єрофеєва. Буквально за кілька хвилин до включення нам вдалося поспілкуватися з їх адвокатом. Вона взагалі не розуміє, чому цю справу розглядає Голосіївський суд, і вважає, що справа має бути перенаправлена за місцем злочину, а саме в Луганську область. Нагадаю, що Олександров і Єрофеєв були затримані 16 травня в районі Щастя. Там вони були у складі розвідувально-диверсійної групи, намагалися захопити стратегічний міст. Однак зав'язалася перестрілка між ними і українськими військовими. З нашої сторони були втрати. Одразу після затримання Російська Федерація відхрестилася від своїх військових. Однак сам Олександров і Єрофеєв наполягають, що вони діючі військовослужбовці Генерального розвідувального управління Російської Федерації. І головною інтригою залишається, чи доправлять їх на сьогоднішнє засідання. На цей момент нам було відомо, що їх не було і не було ніяких спецмашин, але буквально під час мого включення проїхав автозак, і адвокат каже, що вони мають бути доправлені до зали суду. Ми зараз це з'ясуємо і взагалі спостерігаємо за подіями навколо Голосіївського суду і повідомимо новини у наступних випусках ТСН. Єгоре.
Дякую, спасибі. Чекаємо Ірина Маркевич з під стін Голосіївського суду столиці.